Шановні колеги, другий тиждень почався після виборів до місцевих органів влади. Другий тиждень не підведені підсумки виборів. Другий тиждень по всій країні іде масштабне переписування протоколів, фальсифікація, гроші, змови. Я хочу запитати, хто несе за це відповідальність? Конкретно прізвище. Чому досі справа Охендовського, який очолює Центральну виборчу комісію і який є сьогодні ключем до всіх цих фальсифікацій, чому не розглянута в парламенті? Навіть ініціативи такої немає. Чому ті керівники територіальних виборчих комісій і члени територіальних виборчих комісій, які фальшують зараз вибори України, компрометують українську державу, принижують українську владу і український народ, чому сьогодні ні прокуратура, ні Міністерство внутрішніх справ нічого не робить? В Польщі через 2 години після виборів до парламенту привітали переможців. У нас другий тиждень ідуть фальсифікації. Бруд, нечесність, політична корупція і, як наслідок, приниження нації. Припиніть це. По-друге, ви знаєте, що сьогодні почався опалювальний період, і сьогодні люди в хатах в селі просто не включають опалення або включають на половину потужності, або взагалі викидають обладнання і палять дровами. Хто несе за це відповідальність? Вчора у нас була зустріч коаліції, лідерів фракцій разом з Президентом, Прем'єром і Головою Верховної Ради. Ми спробували пояснити, що іде реальний розвал по всім напрямкам суспільного і державного життя. Ми спробували пояснити, що по опитуванням дуже авторитетних інституцій від 68 до 72% людей вважають, що влада рухає націю не в вірному напрямку. Підтримуючи Європейський Союз і НАТО, вони вважають, що помилково обраний економічний соціальний курс. Це означає, що ми хотіли вчора проговорити і виробити шлях, але ми почули від Прем'єр-міністра, що все добре і що після субсидій тарифи для людей будуть нижчі, ніж вони платили до підвищення, що все в порядку в країні, все йде путем. Я звертаюся зараз до парламенту. Тільки тут у нас може серед всіх фракцій бути створена відповідальна команда, яка візьме відповідальність за наведення ладу в державі. Уряд з цим не впорався. На жаль, не впоралась державна.
20 секунд, завершуйте.
Тільки наше єднання, тільки наша спільна робота, тільки взяття відповідальності парламентом може змінити ситуацію. Наша фракція заявляє, що до того моменту, поки не будуть прийняті тарифні закони, продовжений мораторій на продаж землі, скасовані 10% мита, яке додатково платять на митниці, а також скасовані податки на пенсію, ми не голосуємо за жодні закони, крім соціальних. І прошу всіх підтримати таку позицію.
Шановні